Злочинність в Україні існує. Як це можливо? Адже українському народу огидна злочинність. Український народ не схильний до злочинності, а злочинність існує. Скажу вам, що це тому, що в Україні існує злочинна правоохоронна система, злочинна судова система, злочинне законодавство, яке не те, що створює умови і можливості для виявлення і покарання злочинців, але навпаки, воно створює досконалі умови для життя і розвитку злочинного світу, для того, щоб злочинний світ уникав покарання. І чим більше злочинець, тим легше він зміг уникати покарання. На цю роботу і заточена вся правоохоронна система і судова система. Ми бачили з вами безліч новин, в яких якихось дрібних злодюшок садили на тривалі терміни. І водночас ми з вами теж бачимо новини, коли злодіїв, які обкрадають державу, зрадників держави, ті, які наносять збитки державі на мільйони і на мільярди, відпускають або прямо в залі суду, або якщо там 100% якісь там докази є, то їх максимум можуть ще кілька місяців потримати під домашнім арештом. І все. Далі знову відпускають. Тобто реформувати сучасну правоохоронну і судову систему немає жодного сенсу. Треба їх просто всіх змести і ввести нову правоохоронну систему, нове судочинство і нову законодавчу базу цього всього, щоб законодавча база, вона забороняла злочинність в Україні, а не стимулювала так, як теперішня.